Так, іду на дачу, хочу показати, яка краса. Яка у нас справжня зима. Ви подивіться. Туман, сніг. Все в снігу. Ну просто справжня зима. Хочу сказати, що рідко в нас такі гарні справжні зими. Дуже красиво. Так, отака у нас краса сьогодні. двадцять п'яте листопада. Туман, сніг, мороз. От така краса. Дороги в нас нормальної нема. Отака ґрунтова, з камінцями дорога. Але вже дали місто автобус, то трохи нас ми під'їжджаємо. А десь треба з кілометра йти ще пішки. От через такі. От дивіться, яка. Яка цього року, яка краса. Дивіться, туман. Туман, все в тумані. От така зранку фізкультура. Гірчицю вже приклав сніг. Але вона ще цей сніг переживе. Ще вона розтане, ще буде після цього снігу. Якщо не буде великого морозу, то ще вона буде рости. Бо у нас є таке, що падає сніг, потім ще теплий грудень, аж до самого січня. От така краса у нас на дачі. Хочу вам показати. Вся в снігу. Лохина в снігу. Полуниця в снігу. Грядки всі в снігу. Дуже красиво. Так, що сьогодні будемо робити? Так, наші котики ходять. Що будемо сьогодні робити? Будемо сьогодні виливати бочки, готувати до зими. Обріжемо виноград. Пізньою осінню ми обрізаємо виноград. Там трошки ще е, поприбираємо всюди, в хаті поприбираємо. Отакі сьогодні в нас плани. Вже на городі такий доступ вже нема ніякого, то мокро зараз, навіть якщо сніг розтане, то буде мокро, то вже нічого не будемо робити. Маємо такий компостник, покажу, чим я сьогодні займався. Значить, складаємо тут всі свої відходи.
Сьогодні от поки ще добре не замерзло, ну у нас навряд чи це замерзло, нас трошки притрусило, трошки в морозу, але то воно ще нас довго не буде нормального морозу. Все, всі відходи сюди скидаємо. І помідори, і траву, і все, перес... все воно тут нас перегниває. І бутові якісь відходи, і з кухні. Все скидаємо, все перегниваємо. Присипаю трошки землею, трошки гноєм. Додаю ще карбаміду або селітри. Якщо додавати карбамід або селітра, то воно краще, краще буде перегнивати, швидше перегнивати. Азот забезпечить краще перегниття. Бутує така думка, що от помідори треба вивозити, треба там їх палити, бо то буде страшна фітофтора. Я вам хочу сказати, це трошки від незнання е, всяких цих хімічних процесів і цієї життя фітофтори. Більшість фітофтори залишається в землі. І ця фітофтора, хоч як ви що, все ви повиносите, е, дуже багато це займе роботи, ми виносили і в ліс, і всюди ці помідори, воно все займає роботу, а фітофтора та сама. Фітофтора зберігається в землі, так що хоч ви як куди що носіть, землю ви всю не винесете. І плюс фітофтора, вона спокійно собі літає від сусідів до сусідів. Спори фітофтори літає, у вас може бути просто ідеально, ви все можете винести, всі свої помідори знищити, землю продезінфікувати, а будуть такі погодні умови і е, спори фітофтори прилетять з іншої ділянки, і буде у вас фітофтора. Тому не треба, ми ж давно вже перестали робити лишню роботу. От таку з одного сторони ми складаємо, отут нас перегній гній складаємо, вже у нас тут трошки готового компосту, і так міняємо. Тут зробиться, ми вже звідси будемо брати компост, а тут вже будемо складати. От таким чином у нас організована компостна така вже у нас, це навіть не яма. Звичайно, в ямі краще робити компост, бо воно краще там, але в нас е, тут трошки воно навіть углиблено, просто воно накладено, але все рівно у нас тако, отаким чином у нас дуже багато всього. Все ми стараємося і гілки, і все сюди. Стараємося менше палити, щоб не за, е, щоб не забруднювати атмосферу, а все тут перегниваємо. Ніяких не даємо конструкторів там компосту дуже там модних, там це все, це все реклами, це все дурниці. Воно вкупі тут навіть зимою парує. Гарно, якщо дати землі, перегною цих всіх бактерій, воно прям зимою парує гарно і все робиться гарний компост.
Так, сьогодні обрізаємо свій виноград. Я вам літом показував, який дуже гарний. Він невибагливий, ми переважно чим не кропимо, гарно росте, дуже смачний, таким благородним навіть смаком. Е, кращий смак, ніж Лідії. Обрізаємо просто, залишаємо пару пагонів, щоб був тут виноград, а всі решту обрізаємо на дві бруньки. Всі решту, всі решту обрізаємо, тільки дві бруньки залишаємо на продовження. От. Дві брунючки. З двох брунючок будуть нові гілочки. Залишаємо пару штук отаких. Залишаємо пару штук отаких грубих, щоб на них був виноград. І все. І тако обрізаємо. Дуже проста обрізка. Ну, от він нас не мерзне, нічим його не накриваємо. У нас нема таких морозів. Самий кращий виноград. Дуже простий в роботі і дуже смачний. Отака в нас робота сьогодні. Обрізаємо пізньою осінню, щоб на весну він не плакав, щоб вже він завершив свою, він вже заснув виноград, бо дехто деколи дуже рано обрізають виногради, виногради від цього страдають. Ми дуже, ми пізно обрізаємо, щоб вже, коли вже пізна-пізна осінь, перед зимою. Сьогодні ще висаджу від Флоріума, посилочку отримав, крокуси. Так, крокуси Жане, це біленькі. Крокуси дуже любимо. Крокуси Артшенк. То є білі, такі жовтуваті і фіолетові. Також аліум взяли. Purple Sensation. Purple Sensation. Отакий аліум взяли. Висадимо. Так, крокус Фосконтікс. Може, неправильно я говорю, але теж поставимо. Так. І е, Крокус Flower Record. От такі крокуси. Ну, є більші, вже трошки, бачите, пророщені. Є і більшенькі, є і меншенькі. От такі від Флоріуму маємо посил. Під крокуси даємо суперфосфату, щоб гарно цвіли. Тут земля у мене удобрена, більш ніякої не буду давати. Суперфосфат за зиму він перетвориться і якраз буде добре для крокуса підживлення, щоб гарно цвіли. Отако гарно з землею.
Перемішуємо і будемо садити крокуси. Крокуси садимо сім'ями, щоб не розсаджую по одному. Люблю, щоб було в купці, щоб в купці росли, наприклад, білі, фіолетові, там, сині всякі, щоб були в купці. Так, отак буде, буде сім'я. Так, чотири гарних, непоганих, ще навіть дітка є, а один недобрий, напевно, пропаде. Е, крокуси нічим не обробляю, вони не хворіють, нас не пропадають. Отак буде сім'я. Садили густенько, щоб були у нас зразу це. Ну, я вам хочу сказати, одні є гарні, справді, крокуси, гарні, великі, є якісь е, два якісь поганеньких. Такі собі, знаєте. Щоб прям всі ідеальні були, то не можу сказати. Так, десь е, висота посадки е, три цибулинки, десь шість-сім сантиметрів. Прикриваємо землею. Отак ми сьогодні працювали. Бачите, де було сонце, пів городу розтало сніг, а де не попало сонце, то сніг залишився. Але дуже гарна сьогодні сонячна погода, не дуже холодно, дуже гарно працювалося. Ось такий ще в нас листопад. Ще в листопаді працюємо. Всім дякую за увагу, всім мирного, мирного неба.